Норм чи стрьом, будівельна версія. Хочуть фасад, як у Pinterest, а бюджет як на шаурму.
<laughs> Ну, стрьом.
Монтажники працювали по графіку, без завтра і післязавтра.
Норм, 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 норм.
Проект розробляють на коліні.
Е, стрьом.
Клієнт вирішує зробити вентильований фасад уже після зведення коробки.
Ну, норм, але, звичайно, краще, коли клієнти звертаються ще на етапі планування, тоді можна підібрати краще, підібрати сміливіше і взагалі не боятися якихось таких інноваційних рішень.
Під час монтажу фасаду замовник змінює колір і розмір плит.
Колір норм, а розмір стрьом.
Обирають найдешевші кріплення, бо кажуть, що їх все одно не буде видно. І так.
Ну да, як от паде, то не буде видно. <laughs> Да, ну, вот і відповідь.
Ну і монтажники працюють з лазером, а не на око.
Норм. Так і має бути.